Дніпропетровщина страждала від ворожих атак. Усю ніч окупанти обстрілювали Нікопольський район. А вже на ранок ракета поцілила у важливий об'єкт енергетичної інфраструктури Дніпра. Сталася велика пожежа. По обіді більше про поточну ситуацію розповіли надзвичайники області.
Сьогодні зранку відбулася масштабна атака на Дніпро. 4 ракети збила наша протиповітряна оборона, але є влучання по об'єкту енергетичної інфраструктури. Внаслідок прильоту є серйозні руйнування та виникла сильна пожежа на об'єкті. Зараз вогонь приборкують майже 100 рятувальників та 20 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Наразі без світла залишаються окремі райони Дніпра, деякі громади Синельниківського, Павлоградського та Новомосковського районів. Через знеструмлену насосну станцію також є перебої водопостачання у Дніпрі, також Павлоградському, Синельниківському та Новомосковському районах. Вночі зі ствольної артилерії та градів агресор гатив по двох громадах Нікопольського району, це Мирівська та Покровська громади. Внаслідок обстрілів пошкоджено агропромислове підприємство та понівечені лінії електропередач. Тому без світла у селі Вишетарасівка залишається майже 1000 родин. Також мешканці населеного пункту залишилися без зв'язку, бо ворожі снаряди зацепили й вежу. Ремонтні бригади вже працюють та відновлюють комунікації. На щастя, минулося без постраждалих. Також над Нікопольським районом наші військові з повітряного командування «Схід» збили дрон «Камікадзе» «Шахід-136».
Дніпропетровщина цього дня не єдина область, що постраждала від втрати енергоносія. Президент України Володимир Зеленський заявив, що починаючи від 10 жовтня окупантами зруйновано 30% українських електростанцій. Українців закликають ощадливо користуватися електричною енергією. Так, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко зазначив: розумію, що не зовсім зручно вимикати обігрівачі у прохолодній квартирі, працювати при свічках чи ходити неосвітленими вулицями. Але ми маємо затягнути паски та набратися терпіння. Наша економія допоможе витримати енергетичний фронт.